Колонізація космосу – це можливий сценарій нашого з вами майбутнього, нашого як людства та, мабуть, дуже далекого майбутнього. А що, якби вже зараз була можливість створення людських поселень за межами нашої землі, на планеті зі схожим до нашого кліматом та погодними умовами? Хочеться якось потренуватися або просто пофантазувати над тим, як би могли виглядати помешкання перших колонізаторів планет, придатних до життя. Для цього, як на мене, і створюється будівельний симулятор від українських розробників Trinity Building Editor. Тому вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні хочу розповісти вам про деталі даного симулятора, котрий вже вийшов у ранній доступ, показати свої початкові успіхи в будівництві та поділитися планами на майбутнє від розробників цієї гри. Насправді цей будівельний редактор є частиною великого проєкту, котрий в майбутньому планується як симулятор життя на планеті Трініті. Вашою метою у цьому редакторі є забудовування цієї планети унікальними будівлями. Цьому вам допоможе гнучкий режим будівництва з безліччю можливостей. Навіть на такому ранньому етапі гри під час ознайомлення я кожен раз дивувалась, наскільки може бути продумана механіка побудови. Різнокутні та круглі стіни – це лише верх айсберга. Кожен блок стіни може редагуватися по висоті та довжині. Кожен край цього блока стіни ви можете зафарбовувати потім в різний колір, придати різні текстури та застилізувати так, як вам тільки спаде на думку. Те саме можна пророблювати з вікнами, дверима та іншими елементами вашої домівки майбутнього. При будівництві різних блоків вони мають властивість примагнічуватися один до одного, що дуже зручно. Та за бажанням це можна відключити. Зручна функція будування сходів дає можливість спроєктувати унікальні дизайни. В симуляторі присутній ландшафтний інструмент, за допомогою котрого ви можете зробити холми на ділянці чи ями для будь-чого, а також засадити ділянку рослинами, притаманними для клімату планети Трініті. Поговоримо трохи про робочу зону редактора, а саме про карту, про цю планету. У нас є можливість вільно переміщатися планетою та оглянути місцеві краєвиди. На карті ви вже можете бачити присутні забудови, до котрих я повернусь трошки пізніше, а також декілька ділянок на вибір, саме для будівництва. Щоб кількість ділянок для будівництва збільшилась, вам необхідно виконувати завдання. Саме це було додане в ранньому доступі і чому я дуже зраділа, бо, як на мене, челенджі в таких іграх, як в симуляторах, допомагають тримати зацікавленість гравців. Відкривши карту, гра одразу повідомить вас про наявність завдань, котрі ви можете виконувати. Чим більше завдань ви будете виконувати, тим більше ділянок буде відкриватись. З новими ділянками та завданнями також будуть відкриватися і нові можливості, а саме будування над та під водою, під землею та в скелях. Більше того, завдання для будівництва матимуть свій сюжет, тобто з кожним завданням ви зможете дізнаватись все більше подробиць про це місце та їхніх жителів, та, можливо, якихось проблем, з котрими вони будуть стикатись у майбутньому. Основний сюжет на цьому етапі – це забудова міста першого рівня для життя. Згодом планується додавання нових територій за горами, де завдання для будівництва матимуть вже інший характер, який розробники поки лишають в таємниці. Вибравши ділянку для першого будівництва, ви завжди можете звернутися до довідки, щоб згадати собі умови завдання. Як тільки завдання буде виконане, гра повідомить вас про успіх на цей раз, та ви зможете отримати сертифікат першого рівня успішного будівництва. Щодо тих забудов, котрі я згадувала раніше, я поцікавилась у розробників щодо них та дізналась, що вони несуть не лише декоровану функцію, як я подумала на початку, а й будуть задіяні безпосередньо в самій грі. Як саме це буде відбуватись, вони будуть задіяні в завданнях або якось по-іншому. Деталей мені не розкрили, щоб залишити інтригу та зацікавленість, але якраз зацікавленість до цього елементу у мене точно збільшилась. З нетерпінням буду чекати оновлень, як саме будуть використані ці електричні станції, авіаційні центри та інші модулі, котрі знаходяться на карті. Природа теж матиме свою роль під час будівництва. По-перше, ми маємо добовий ритм, тобто час, котрий йде під час знаходження на планеті. Будувати комфортно як вдень, так і вночі, тому що в темний час вмикається підсвітка інструментів, що робить процес будівництва безбар'єрним. Вночі я частенько зупинялась і літала просто по карті, щоб обдивитись красу планети, тому що зроблена вона дійсно гарно. Та будувати буде вже не завжди так комфортно, як зараз, завдяки погодним умовам та живим істотам, котрі також плануються в цій грі. Погода впливатиме на будівництво та може заважати процесу, на прикладі дощу, під час якого вам буде важко пофарбувати стіни. Планується попередження про погіршення погодних умов задля того, щоб ви встигли спроєктувати будівлю та збудувати як мінімум дах, щоб під час дощу можна було проєктувати будівлю всередині. Усілякі тварини та птахи, котрих поки можна лише почути в грі під час будівництва, також заважатимуть процесу, що додаватиме додаткової челенджності під час гри. Загалом зовнішній світ буде наповнюватись всеможливими елементами, як живими, так і ні, та, звичайно, змінюватись з кожним оновленням.
Окрім виконання завдання, я також спробувала збудувати щось своє з голови, щоб пристосуватися до особливих інструментів будівництва. І маю сказати, що до управління треба звикнути, але чим більше ви будете проводити час в грі, тим більше стають зрозуміліші плюси такого управління і можливостей будівництва. Можливість снепінгу, тобто захоплення або примагнічування нового елемента до попереднього, мене захопила. Це дійсно дуже зручно. Інструменти пересування, редагування висоти чи довжини та масштабності мають гнучкі налаштування, до котрих теж треба звикнути. Дизайн готових елементів, котрі ви побудували, це взагалі окрема історія і моя повага просто. Окрім банального зафарбовування, є велика кількість властивостей, таких як редагування яскравості або прозорості, вибору кожної текстури та матеріалу. Це все загалом відкриває величезний простір для уяви в створенні своїх проєктів майбутнього. Якщо ви не вперше завітали на мій канал, то знаєте, як я люблю будувати в грі The Sims. І після ознайомлення з Trinity Building Editor я зрозуміла, що цей інтерес я би хотіла розвивати або хоча б пробувати в інших іграх, де присутні інструменти для будівництва. Перший проєкт, ну, не прям перша спроба. На початку я, звичайно, пробувала щось зробити, щоб зрозуміти, як це все працює. Але це перший проєкт, перший мій дім в плані закінченості. І я не впевнена, що цей мій перший проєкт в Trinity Building Editor задовольняє моє естетичне відчуття на 100% та взагалі відповідність до стилю майбутнього, який я, мабуть, собі уявляю в голові. Але я все ж хотіла би продовжити вивчати механіки редактора, тому я слідкуватиму за оновленнями гри та буду тестувати усілякі цікаві нововведення, котрими поділились зі мною розробники, а з їх допомогою я змогла розповісти про ці плани вам. Trinity Building Editor вийшов у ранній доступ, і це є гарною можливістю показати нам з вами зацікавленість в якісних українських продуктах. Тому обов'язково додавайте подібні проєкти в список бажаного. Звичайно, по можливості ви можете вже придбати цю гру та слідкувати за оновленнями. Також я закликаю вас приєднатися до Discord розробників, де ви зможете запитати напряму, що вас цікавить у цій грі, або запропонувати свої ідеї, котрі можуть стати в нагоді. Я знаю, як зацікавленість та відгуки від аудиторії можуть сприяти продуктивності, тому не нехтуйте можливістю доєднатися до процесу розробки такого чудового проєкту. Навіть ваші враження від гри вже роблять внесок у створення. І не зайвим також буде нагадати про Patreon команди як спосіб фінансової підтримки, щоб у них було більше можливостей додавати в гру все те, що вже заплановано, а заплановано там дуже багато чого, повірте мені.
Якщо ви хочете дізнатись більше про можливості редактора, я запрошую вас відвідати YouTube канал проєкту. Там ви зможете знайти як туторіали, як будувати що-небудь, так і оглядові відео. Всі посилання на розробників та безпосередньо гру у Steam та EpicGames, де вона зараз доступна, ви зможете знайти у описі під відео. Сподіваюсь, цей невеликий огляд став для вас корисним. Якщо це так, то не забудьте підтримати і мене також у коментарях. Якщо ви теж цікавитесь будівничими симуляторами, напишіть про них та поділіться враженнями від побаченого функціоналу в Trinity Building Editor. Я всім дуже дякую за вашу увагу, бережіть себе та почуємось у наступному відео.